Світові війни минулого розгоралися саме з локальних агресій, і ми знаємо, як цій загрозі протидіяти, і готуємо відповідні кроки. А головне – захищаємо необхідність максимальної єдності світу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчужанин отримав ножове поранення. В приватному домоволодінні маловідомий здійснив підпал двох автівок. Та правоохоронці з'ясовують усі обставини побиття вчителя біля другої гімназії. Докладніше дивіться вже прямо зараз.
Вчора близько двадцятої години до Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація від мешканців приватного домоволодіння про те, що в Крюківському районі чоловік дві тисячі третього року народження під час конфлікту з малознайомим отримав ножове поранення.
Відразу з місця події його було госпіталізовано до лікарні. Наразі лікарі оцінюють стан його як тяжкий. Чоловік отримав проникаюче поранення. Відповідно, відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, які встановили попередні обставини та особу, що обґрунтовано підозрюється в скоєному. На ранок чоловіка сімдесят третього року народження, який раніше мав проблеми з законом, було затримано оперативниками відділення поліції номер один. Наразі з ним працюють слідчі, його затримується у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу. Також вирішиться питання про обрання йому міри запобіжного заходу та вручення йому підозри.
восьмого жовтня у вечірній час жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження повідомила, що малознайомий чоловік здійснив підпал двох автівок. Жінці вдалося самотужки загасити загорання.
На місці було проведено першочергові слідчі дії. В результаті роботи з потерпілою, а також отриманою інформацією оперативним шляхом було встановлено, що до скоєного може бути причетний чоловік, який є мешканець Київської області шістдесят шостого року народження, якого того дня бачили саме в Кременчуці. Оперативниками було встановлено попередні обставини та встановлено місце перебування особи, що може бути підозрювана до скоєння даного кримінального правопорушення. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої. Вирішується питання щодо оголошення йому підозри, а також обрання міри запобіжного заходу. За фактом, під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті п'ятнадцятої та частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України – це замах на пошкодження майна шляхом підпалу.
І про випадок побиття вчителя п'яним чоловіком біля другої гімназії. Наразі усі обставини з'ясовують правоохоронці.
На місце події відразу до школи прибули ювенальні поліцейські для того, щоб встановити, що саме трапилося біля навчального закладу. Також на вихідних в сусідній області до лікарні звернулася одна із працівниць навчального закладу, та в подальшому даний матеріал було направлено до Кременчуцької поліції. Зараз за фактом, за попередньою кваліфікацією, стаття сто двадцять п'ята Кримінального кодексу України – це отримання легких тілесних ушкоджень, розпочато дізнання. Дізнавачі встановлюють ці обставини, встановлюється особа, що причетна до нанесення тілесних ушкоджень вчителю даного навчального закладу.
А також встановлюються всі обставини, що відбулися того дня.
Правоохоронці закликають педпрацівників у разі виникнення конфліктних ситуацій на території їхніх навчальних закладів негайно телефонувати до поліції за номером сто два. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Задля безпеки та комфорту безпритульних тварин взимку працівники ка пе «Спецсервіс Кременчук» встановлюють будки у різних мікрорайонах міста. Скільки нових будиночків заплановано встановити у Кременчуці та де саме, дивіться у наступному сюжеті.
П'ять безпритульних собак у парку Слави, три на двісті сімдесят восьмому кварталі та десять котів тепер житимуть у нових будинках. З метою забезпечення безпритульних тварин теплом і затишком під час зимових холодів працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» почали встановлювати спеціальні будки в різних мікрорайонах міста. Сьогодні встановили дві будки для котів та собак на Молодіжному та три для собак у парку.
Кременчуці це перше, але найкраще. Дякуємо міському голові, те, що вони виділили ці кошти, знайшли в такий складний час, але собачок на зиму. Ми літом старались там щось своє закрити, а на, на зиму це стараємося встановити ці будиночки. В таких трьох будиночках може вміститися десь десять тварин.
Ця ініціатива має на меті захистити вразливих тварин від негоди та надати їм можливість пережити зимові холоди в більш безпечних умовах. Мешканці Кременчука, які піклуються про безпритульних тварин у своїх мікрорайонах та підгодовують їх, вдячні працівникам комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» за допомогу.
Я дуже дякую спецсервісу, що вони нам збудували красиві дуже будки для котиків і для собачок. У нас десять котиків, три собачки. Ми їх тут підгодовуємо всі. Дуже є у нас багато, які люблять животних.
Спасибо велике, що зробили. Ну, надіюсь, буде далі продовження. Сказали, буде тут лестниця зроблена. <laughs> Хорошо. Хорошо, спасибо. Привезли цю клейонку від дождя, від сніга.
Волонтери, які опікуються безпритульними тваринами у своєму мікрорайоні, звертаються до небайдужих кременчужан з проханням підтримати чотирилапих кормом.
Дуже велика просьба до жителів Кременчука, хто може допомогти, хто може купити мішок корма для собачок, для котиків. Ми будемо дуже вдячні собачки і котики також. Якщо хто може купити мішок корма для собачки, для котиків, пожалуйста, зателефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'яносто три сімдесят вісім сімдесят вісім нуль Наташа. І я приїду, де там вони оставлять, чи в магазині, чи десь в спецсервісі, я приїду і заберу.
Найближчим часом у місті планують встановити будиночки ще за двома адресами. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
До Кременчука прийшла холодна осінь, а з нею може активуватися епідемічний сезон грипу. Чим він небезпечний, кому варто робити щеплення та яка наразі ситуація у нашому місті, дізнавались Кременчуцькі новини.
До Кременчука прийшла холодна осінь, а з нею можливий сезон грипу, інфекційного захворювання, яке може призвести до небезпечних, а іноді летальних наслідків. Кременчуцькі новини дізнались про ситуацію, яка наразі є у нашому місті.
Зараз у нас немає такої тенденції, що йде різкий підйом захворюваності. Звичайно, ріст захворюваності є, але він не настільки критичний і не перевищає підпорогові показники, тобто захворюваність знаходиться в межах норми.
Фахівці стверджують, що щеплення є одним з основних методів профілактики грипу. Проте на даний момент вакцинація не користується попитом серед кременчужан, адже в місті з початку епідсезону було зроблено менше сотні щеплень. У той же час, якщо ви бажаєте захистити своє здоров'я, вакцина проти грипу у Кременчуці є в наявності.
Вакцина вся йде адаптована під нові штами, тобто щороку вона оновлюється згідно рекомендацій ВОЗ і нові компоненти вводять для того, щоб була профілактика. Профілактика необхідна і вакцинуватись необхідно заздалегідь, тобто не в самий епідсезон, коли вже розпочинається, а десь недільки за дві, для того, щоб був вироботався імунітет.
Проте вакцинація не може стовідсотково захистити людину від захворювання. Саме тому лікарі рекомендують дотримуватись найпростіших порад, аби попередити зараження. Часто провітрюйте приміщення та ретельно мийте руки з милом. Прикривайте ніс та рот при чханні та кашлі одноразовою серветкою. Уникайте контакту з особами, що мають симптоми грипозної інфекції. Бережіть себе, своїх близьких та будьте здорові. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Психічне здоров'я кожного громадянина України дуже важливо, особливо під час війни. Саме тому десятого жовтня, відзначаючи Всесвітній день психічного здоров'я, студенти кафедри психології нашого К Р Н У імені Остроградського провели особливий захід. Деталі у наступному сюжеті.
На жаль, зараз в Україні кожна четверта людина відчуває тривожність під час воєнного стану в нашій країні. Але ми всі тримаємося, сподіваємось на перемогу.
Всесвітній день психічного здоров'я припадає на десяте жовтня. Цьогоріч Кременчук активно долучився до цього дня та провів захід на підтримку психічного здоров'я у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського.
Вирішили провести таку просвітницьку акцію до цього дня для того, щоб привернути увагу наших здобувачів освіти, наших викладачів до саме потреби піклування про свій психічний стан. Адже, на жаль, за Останніми опитуваннями кожен четвертий українець відчуває тривожні розлади, пов'язані з війною, з тим станом невизначеності, в якому ми проживаємо. Сьогодні обіймаємось з цією собакою, обіймакою, да, яка допомагає нам відчувати, що ти не один. І наш психічний стан в наших руках.
Студенти психологічної кафедри з ентузіазмом поставилися до організації заходу.
Я дуже рада, що змогла сьогодні долучитися до цього заходу, тому що допоможемо людям, зможемо зробити їх емоційний стан більш кращим. Вони зрозуміють, що люди, які їх оточують, також відчувають ті ж емоції, що і ми. І за допомогою цих фліпчартів, які ми наклеїли, ми можемо зрозуміти, що всі ми схожі, і більшість емоцій у людей схожа. А коли виникає ця єдність емоційна, то люди почувають себе краще.
Мені також дуже сподобалось, що ми так створили цю таку інтерактивний такий метод обрали, бо, як сказала Аня, це дуже реально круто, що люди підходять, бачать, що написано на цих, ну, картках, і бачать, що ну, вони не одні такі, що вони, там не одна людина відчуває тривогу, сум зараз, і вони мені, ну, здається, як заспок... ну, їм спокійно стає. І це дуже круто, що ми робимо, я вважаю.
Учасники заходу хоч були здивовані, але з радістю долучилися до акції та поділилися своїми переживаннями.
Це емоційна розгрузка, яка зараз дуже важлива у цей час.
Допомагає воно впоратися?
Так, дуже.
Взагалі, кафедра психології у нашому університеті дуже активно допомагає людям впоратися зі складнощами, що виникли під час війни.
Даруємо свої теплі обійми.
Дякую.
Наші буки завжди з вами.
Опа, вона що?
Да? Так що приходьте на кафедру.
Дякую.
Це у нас просвітницькі ми буклети підготували, бо сьогодні ж у нас Всесвітній день захисту психічного здоров'я.
Дякую. Ага. Так, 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 так.
Тому ми привертаємо увагу наших викладачів і здобувачів.
Я взагалі кафедрі дуже вдячний, тому що ну, тут я знаю, що стартувала її науково-дослідна там діяльність, да, я бачив і опитування.
Да, да, ми проводимо опитування, вже провели, двісті п'ятдесят осіб взяли участь, і ми готуємо результати. І буде просвітницький вебінар, де ми доведемо і роз-, будемо розповідати ще про необхідність захисту і піклування про себе.
Журналісти Кременчуцьких новин також не оминули можливостей сьогоднішнього дня та підтримали флешмоб «Руханка сили» в рамках проєкту Junior S, який запустив Олександр Педан у YouTube.
В житті, де так багато перешкод, я відчуваю крила та коріння. Слова «я можу» – мій таємний код, і моя сила сяє, мов проміння. Мій розум, тіло, творчість, почуття.
Моє натхнення, радість, мрії, близькість. В моїх руках будую я моє життя і відчуваю впевненість та стійкість.
Тож борімося з усіма складнощами життя і тримаємо свій емоційний стан на рівні. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
чотирнадцятого жовтня о сімнадцятій годині в міському палаці культури відбудеться концерт муніципального ансамблю «Скрипки Кременчука». Він приурочений двадцять п'ятій річниці існування колективу. Насолодитися класичною музикою може кожен бажаючий. Одного разу кременчуцькі скрипалі вирушили на гастролі до Франції. Тоді музиканти все ще думали про назву свого колективу, проте доля все вирішила за них. «Скрипки з Кременчука» – саме так запросили кременчужан на сцену. Так і з'явився на світ ансамбль «Скрипки Кременчука». І ось творчий колектив відзначає двадцять п'ять років. Ці роки творчої роботи в муніципального ансамбля видались яскравими та насиченими на події. Це все різні за професією люди, проте їх об'єднує музика.
Грають і мої учні, грають колеги. Люди після роботи ввечері на сім годин йдуть для того, щоб посвятити себе музиці. Десь дві годинки ми працюємо там два-три рази в неділю. Ми лауреати гран-прі у нас в Італії. Сім разів ми були у Франції, об'їздили всю Францію, по дванадцять тисяч кілометрів наїжджали, грали дуже багато по всій Франції.
чотирнадцятого жовтня кременчуцькі музиканти відзначать свою двадцять п'яту річницю разом із кременчужанами. двадцять три музичні твори у живому виконанні чекають на поціновувачів класичної музики.
Концерт, який не відбувся двадцять четвертого вересня, перенесено на чотирнадцяте жовтня. Він, маю надію, обов'язково відбудеться, бо це наш ювілейний концерт. Квитки, які люди купували, вони дійсні. Всі, хто не купив квитки, запрошуємо. Концерт, маю надію, буде дуже гарний, цікавий, багато нового будемо грати. Квитки в касі бульвару і в касі міського палацу.
чотирнадцятого жовтня концерт відбудеться у великій залі міського палацу культури о сімнадцятій годині. Кременчуцькі музиканти подарують вам свою творчість та натхнення.
Класична музика, вона тому і класична, що вона пережила багато століть і вона залишається актуальною. Ті, хто хоча б раз вживу послухав класичну музику, назавжди залишається шанувальником цієї музики.
Вартість одного квитка двісті гривень. Частину коштів з продажі білетів ансамбль задонатить на потреби військових Збройних сил України. Тож є чудова нагода не тільки насолодитися музичною атмосферою під час концерту, а й допомогти нашим захисникам у придбанні потрібних їм речей. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Українські підприємці намагаються усіма силами підтримувати економіку країни. Тож за час війни відкрилося чимало нових закладів громадського харчування. Чи взагалі кременчужани відвідують кафе та ресторани? Якої вони думки про якість страв та вартість ресторанного меню, дізнаєтесь далі.
Чи відвідуєш ти заклади громадського харчування?
Так, звісно, протягом тижня можу відвідати раз за три в тиждень. Замовляю комплексні обіди, також відвідую на свята, замовляю та різне. Різні страви, різні гарячі страви, різні десерти. Ще не було такого, щоб мені нічого взагалі не сподобалось. Я вважаю, що для закладів харчування прайс доступний до звичайних людей.
Комплексні обіди зазвичай, в принципі, можна.
Чи задоволена ти їхньою якістю?
Так, задоволена.
А чи вважаєш ти, що міські заклади харчування мають за високий прайс?
Ну, деякі так.
А чи викликають у вас довіру щодо якості продукції заклади, котрі мають відкриту кухню?
Та я, в принципі, довіряю всім.
Якщо я відвідую заклад, то це, скоріш всього, для зустрічі із подругами, тому мені більше подобається варіант там кава із тортиком, наприклад. Я думаю, що вони мають різний прайс, тому кожен, хто має потребу, він може собі обрати той варіант, який йому комфортний.
В будні дні можу ходити, на вихідні, свята, звичайно. Для мене відкрита кухня – це навпаки плюс, тому що я можу бачити, що готують, як готують.
Дякуємо всім у світі, хто має сміливість називати речі своїми іменами та захищати життя і порядок, заснований на правилах. Слава Україні!